І я саме тут, стоячи, от біля цього мікрофону, коли обговорювалося питання виборів, коли обговорювалося питання, які ці мають бути вибори, я говорив зараз те, що я вам повторю. Зразу після президентських виборів потрібно було негайно вводити воєнний стан. Завдяки воєнному стані армія мала терміново навести порядок до 24 серпня. За той час парламент мав ухвалити рішення про закон про відкриті списки до парламенту. І тоді вже проводити вибори в мирній ситуації. І що я казав тоді? Я казав, не дай Бог, ми будемо проводити вибори, коли в нас буде війна. Тому що це буде катастрофа. І сьогодні тут, на Шустері, ми побачили початок тої катастрофи. Що значить, коли під час виборів колишні соратники, які разом пліч-опліч стояли на Майдані, починають звинувачувати один одного. Оце є катастрофа і оце є трагедія. А ще більша катастрофа, що людям розказують небилиці, а, як то кажуть, знаєте, як в літературі в школі було, ти читав той твір? Ні, не читав, я критику читав. Так давайте я розкажу, що було в президента і що проголосували в такому таємничому, незрозумілому таємному режимі. Так, закрите засідання може бути. Так, таємний режим може бути, але не так, як це відбувалося. І чому фракція «Свобода» не голосувала, а витягнула карточки і підняла догори? І я це сказав на нараді з президентом, коли президент мені задав запитання: Олег, фракція «Свободи» підтримує цей закон? Я сказав, цей закон в такій редакції ми не підтримуємо. Я задав запитання президентові. Пане президент, ми маємо можливість внести хоч якісь правки до цього закону? Президент сказав, ні, не маєте. Або ви голосуєте повністю той закон, або ви його не голосуєте взагалі. Я запитався президента, пане президенте, а тут є захист україномовного населення? Ті люди, які живуть сьогодні в Донецькій і в Луганській області, які говорять українською мовою, може навіть не українською, російською, але вони є патріоти України. Як сьогодні оця пані Єлизавета з Криму, яка була. Отих людей цей закон захищає, чи він дає на поталу, на розстріли, на знищення, на розпорювання животів отими терористами, бандитами, сепаратистами? Де гарантія, що в цьому законі є факт про те, що будуть роззброюватися ці бандити? Нема тут. Взагалі такі закони, вони є дієві, коли вони ухвалюються паралельно, як ми ухвалювали разом з Європарламентом. Де тут підпис російської сторони? Вони то будуть виконувати, та наплювали вони на це. Де тут підпис тих так званих терористів ЛНР і ДНР? Та вони наплювали на це. Ви почитайте їхні коментарі після того, як ці закони були ухвалені. А тепер давайте почитаємо, що тут написано. Не будемо переказувати, хто за що голосував. Ми за це не голосували. 3 роки створюється, дається можливість Особливого порядку місцевого самоврядування в окремих регіонах, районах Донецької і Луганської області. Навіть не вказано, в яких районах. Просто Донецької і Луганської області. А може це ще в тих районах, які зараз контролюються Україною? Де тут написано? Нема тут нічого написано. Наступне. Ви кажете, немає нічого щодо амністії і таке інше. Я цитую вам. Держава, стаття 3, гарантує відповідно до закону недопущення кримінального переслідування, притягнення до кримінальної адміністративної відповідальності та покарання осіб, учасників подій на території Донецької та Луганської областей. Це я цитую закон. Я вам цитую ще одну статтю. Кажете, народна міліція – це дурня. Народна міліція – це ніщо. Я цитую конкретно, що написано, що ось щодо народної міліції. В окремих районах, зазначених в статті 1 цього закону, рішенням міських, селищних, сільських рад створюються загони народної міліції, на які покладається реалізація завдання з охорони громадського порядку в населених пунктах. Тобто ці бандюки, які сьогодні підтримуються російською, московською, бандитською, путінською владою, яка прийшла сюди загарбувати Україну і нас перетворювати в бананову бурякову республіку, яка з нас хоче робити рабів і кріпаків, як споконвіком це робили, тепер вони офіційно озброять отих терористів і назвуть їх народною міліцією. Мені цікаво, а як перевірити паспорти тих представників народної міліції? Не буде такого. Далі я вам пишу, що конкретно тут написано. Конкретно, в окремих районах, зазначених в статті 1, ми ще навіть не знаємо, які це райони, законами України запроваджується особливий порядок призначення керівників органів прокуратури і судів, який передбачає участь органів місцевого самоврядування у вирішенні цих питань. Це вони тепер там будуть призначати суди, вони тепер будуть призначати прокурора. Оце товариство, що написано тут. І тому за такі і подібні речі, а ще якщо додати до того всього, що все це буде фінансуватися з нашого з вами бюджету, пенсіонери, так, ми аплодуємо, тому що ми хочемо, щоб пенсіонери гроші отримали, а це є наш святий обов'язок. Молодь, це є соціальна політика. Звідки будуть брати гроші? На фінансування оцих територій, окупованих територій. Та до того часу, поки в нас не будуть речі називатися своїми іменами, поки війна не буде називатися війною, президент Порошенко виступав з Конгресу Сполучених Штатів Америки. Він же ж там чітко говорив, у нас війна з Росією. Правильно? Правильно. А чому тут про то не говориться? Чому тут говориться про якусь антитерористичну операцію?
Яка насправді призводить до тисячі жертв і далі буде призводити. Ви що хочете сказати? Москва заспокоїться з цього проголосованого закону? Та не заспокоїться і буде далі лізти. Москва зараз підтягнула під Крим. Що такого не було? Під Крим підтягнула зараз скільки тисяч своїх військ, які готові робити сухопутний коридор. Тому що в них зараз закривається переправа Керченська, їм потрібно контролювати ту ситуацію. І такі смс-ки йдуть, що під Маріуполем бахкають, товариство. І тому ця справа не закінчиться. Ми не виграємо війни в Москви за столом переговорів. Це треба запам'ятати. Ми за мир, але найближчий мир – це є виграна в них війна. Ніколи в житті такого не було. І, до речі, тут згадував Андрій згадував комбат. Він згадував Черчилля. А я ще одну фразу Черчилля хочу сказати. Черчилль сказав дуже правильно, що якщо нація між ганьбою і війною вибирає ганьбу, то нація буде мати і ганьбу, і нація буде мати і війну. І тому, товариство, ви задаєте запитання, що треба робити, а я вам скажу, що треба робити. Чому зараз не заміновується? От навіть хоча б та територія кордону. Чому не заміновується, щоб російські танки туди не повзли? Росія, коли зайшла в Крим, вони кримський перешийок моментально замінували. Скажіть мені, будь ласка, чому, коли ми говорили, що треба вивозити оборонні заводи з території, яка контролюється Україною, Луганськ, Донецьк, чому їх там залишили? А тепер Москва так званим гуманітарним вантажем, отими пустими своїми білими фурами, якими вона без Червоного Хреста сюди завозить. Ви думаєте, чого вони пусті їдуть? Бо вони вивозять обладнання наших військово-промислових заводів. А ми чому цього не зробили? Скажіть, будь ласка, чому не розконсервовуються військові частини, де зберігається зараз військова техніка? Наші діти гинуть там! В мене в партії 5 чоловік загинуло в АТО. Скажіть, будь ласка, чому гинуть? Бо немає тяжкої техніки. Чому не розконсервовуються? Чому найбільший склад боєприпасів в Артемівську законсервований до цього часу лежить? Що роблять ті наші генерали? Куди вони дивляться? Я не дарма постійно говорю про люстрацію. 10 років товчу. Люстрація, люстрація, люстрація.
Олег,
Вибачте, Савік, останню фразу. Тому що там сидять московські шпигуни.
давай.
Там сидять люди, які працюють на Москву. І тому їх треба не то що гнати, їх треба знищувати. Бо вони призвели до тої біди, яка в нас сьогодні є, до тої трагедії. Люди добрі, ми всі хочемо миру, ми прагнемо миру. Але мир ми отримаємо тільки тоді, коли ми зробимо правильні, рішучі кроки і не будемо здавати свою територію, будемо захищати Україну. І тому ми не голосували за цей закон. Так, сьогодні ведуться перемовини в цілому світі, але ви подивіться, як світ реагує.
Ми перед світом любе і різне. Ми і Європі, і Америці. Що треба? Ми це, ми це, ми це. Але ж вони ведуть свої переговори з Росією. Я бачу, що для них багатьох дуже часто економічні вигоди від співпраці з Путіним і з Москвою є набагато важніше, ніж демократія і вільна українська держава. Але всі мають пам'ятати, що за часів Захара Беркута, пам'ятаєте, коли ми зупиняли тут, в Карпатах, в Україні, московські навали, навали окупантів, навали тих всіх монголо-татарів. Ще з тих часів Україна завжди опинялася між молотом і наковальнею. Не дай Господь, щоб зараз це повторилося.
Спасибо.
Я не хочу, щоб гинули далі наші діти.
Олег, мы нас просто...
І я не хочу бездарної політики.
Я хочу все, чтобы все высказались, да?
Ну, не гнівайтеся, Савік, просто ви мене вимаринували, і я вже висловив.
Вы сказали. Нет, вы сказали, вы...
Все, дякую, слава Україні!